Козеріг, осінь. Е, основні моменти, позитив, негатив, як з цим справитись, итог, фон осені. Поїхали. Е, основне, якби фо, е, основне, да, у нас за осінь це якась у вас тоска, печалька, е, за кимось дуже будете сумувати, якісь муки вибору будуть, і причому вам все буде не подобатись. Я не знаю, що саме ви будете обирати, це робота, це житло, це, ну, це може бути все, що завгодно, машина і так далі. І вам от все не то і все не так. От щось, ну, там важливе, естественно, да? Це не яку колбасу купити. Ви зрозуміли мене. Якісь от муки вибору у вас будуть основними, основними, скажімо так, восени. І якісь кошмари, якісь переживання, от, скучать будете по комусь. Далі в позитиві у нас іде карта жебрака, яка каже про те, що жебратство завершилось. Маємо фінанси, все стабільно. От також карта нерухомості, це може бути покупка, продажа, кому потрібно нерухомість. Далі, що це ще у нас може бути таке цікаве? Святкування, якісь зустрічі з рідними, близькими, стабільність. Знаєте, от така стабільність, коли все добре і на душі прям птічки поють. Так, далі негатив. В негатив у нас виходить спешка, якісь перемовини, розмови, інформацію, яку ви отримаєте від чоловіка короля жезлов, можливо, ваш керівник на роботі, можливо, ваші співробітники, неважно. Да? От з роботи по роботі можете якісь такі не дуже добрі новини отримати. Також це може бути поїздка в командировку, яка там не складеться, наприклад, не підписали той контракт, який потрібно, або не домовились те, через що ви туди їхали. Значить, подсказки, що будемо з цим робити? Ну, по-перше, вам треба залучитися підтримкою ваших колег, друзів, колег. По-друге, обираємо емоції, прислухаємось до чоловіка, близнюки, терези, водолій, або це військовий, або це лікар, якщо це щось стосується, там, наприклад, здоров'я, да? Або це айтішники якісь там, щоб ви зрозуміли, да? Ось так. Це, до речі, да, це може бути стосуватися не тільки роботи, кар'єри, да? Це може стосуватися в, в цілому прийняття швидких рішень, поспішних рішень. Поїхати, приїхати, отримали інформацію, полетіли, щось там вже зробили. Ні. Як порада, для вас. Да? Е, Порадьтеся зі своїми е, близькими друзями, товаришами, які в темі, скажімо так. Е, Далі, итог і фон осені. Карта ожидання. Карта каже про те, що переждіть, перечекайте, доб'єтесь свого результату, який ви хочете, просто треба трошки часу. Да? Не все так швидко, не треба спішити. Ще раз карта показує про те, що спішити нам не треба. Рицар жезлов, який саме той, що от виривається, виривається, летить, летить, летить кудись, куди не, не знає куди, знаєте, не бачить куди. Зустрічі можуть бути з чоловіком у жінок, якісь побачення сексуального характеру, поїздки і так далі є. Навчання, самовдосконалення, а, студенти. Ми ж виходимо на навчання, да? Діти йдуть в школу, в вищі навчальні заклади і так далі. Можете там активно займатися своїми навчальними процесами. Далі карта каже, що вам потрібна буде допомога. Без допомоги ви можете не справитись. От то, що я вам кажу про пораду, про совет ваших близьких і рідних вам людей. І знову ж таки каже, почекай, не грузи себе ілюзіями, швидше, чим воно може бути, воно так не станеться. І далі в нас іде карта дев'яточка пентаклі, це коли в нас вдосталь на все вистачає фінансів, тому з фінансами у вас буде все окей. Буду вдячна за лайки, підписки, коментарі, дзвіночки і так далі. На все добре, па-па.